У Тернополі щодня на цій волонтерській кухні гамірно. Тут збираються жінки й чоловіки громадської організації «Бункер С», щоб долучитись до виготовлення корисних смаколиків під патріотичні пісні. Кажуть, розпочали свою діяльність ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а нині щодня готують різноманітні страви, варять каші, консервують овочі та м'ясо. Задля доброї справи збираються близько двадцяти волонтерів. Серед них переселенка з Херсону Наталія Ткаченко.
Я, ну, шукала таке місце, де можна було б допомогти хлопцям і бути разом з людьми, між людей. То ми, я запитала у людей, <laughs> мені сказали адресу, я навіть не знала Тернополя. І так, я, як і дівчатам завжди розповідаю, я прийшла на нюх.
Сьогодні тут готують вареники. Усе розпочинається з пані Ганни. Вона приходить на роботу першою, замішує тісто. Інші жінки розпочинають ліпити вареники. До них долучаюся і я.
А от рецепт е, ідеальних вареників для вас у чому?
Тіста чи вареники?
І з любов'ю робити.
Так, в першу чергу. І щоб мука була добра, <laughs> також важливо.
А далі начинка. Сьогодні готуємо з картоплею. За день, кажуть, встигають наліпити більше трьох тисяч вареників. Згодом їх варять, а потім складають у пластикові відра. В одному вміщується приблизно дві сотні штук. Їх заливають смальцем. Таким чином, розповідає волонтерка Анна Руда, страва зберігається довше. Тим часом кипить робота і на іншій кухні у селі Сураж, що на Кременеччині. Тут почали працювати одразу від початку повномасштабного вторгнення. Тож уже три роки громадська організація невтомно піклується про наших захисників і захисниць.
Вони не опускають рук. Цим же ж десь і підтримують наші руки там на передовій. Для того, щоб ми могли оцінити сутність нашого, нашої боротьби з ворогом.
Долучаються до роботи близько вісімнадцяти людей. Якщо потрібно приготувати солодощі, допомагає навіть усе село.
Ну, зазвичай це ми з дев'ятої до третьої, четвертої, п'ятої, от по кількості роботи, як, яку заплануємо. Два-три рази в тиждень ми приходимо. Що робимо? Е, стабільні українські вареники, е, український борщ, але ми сушимо овочі, відправляємо такі сухпайки. Е, пельмені, млинці з яблуками, голубці.
А сьогодні волонтери вирішили навчити й мене готувати українські смажені пиріжки з м'ясом. Іншими словами, біляші. Одягаю фартух і беруся до роботи. Для тіста, пояснюють, потрібні вода, дріжджі, сіль, цукор, олія та борошно. Замішуємо, накриваємо і залишаємо, щоб підійшло. А коли тісто готове, формуємо пиріжки.
Я насправді теж вперше от роблю біляші, і е, виглядає не так вже й складно. Тобто будь-хто охочий може до вас прийти, доєднатися і зробити разом з вами, так?
Звичайно, аби тільки було бажання. Можна зробити все і навчитися все. Не всі все вміють зразу, але поступово всі можуть навчитися.
Далі починаємо смажити. Хрумкі біляші волонтери охайно складають і відправляють нашим військовим на фронт. Це лише маленька частина тієї великої допомоги, яку вони щодня надають захисникам. А от у невеличкому селі Биківці у місцевій школі невтомно працює волонтерський штаб. Тут дорослі й діти плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки. Кожен робить свій внесок у спільну боротьбу. Від початку війни ця ініціатива стала важливою місією для громади. Перші сітки плели з підручних матеріалів, натягуючи волейбольні шнурки. Не зупинялися навіть під час тривог. Роботу продовжували в укриттях.
Одного разу до мене подзвонив мій брат, військовий, доброволець, який з самого початку війни пішов на фронт. Подзвонив і спитався, чим ви допомагаєте армії. Я розповіла йому, і він сказав, що в тому селі, де він був, прифронтовому селі, жіночки плетуть сітки. Він прислав нам відео і одночасно прислав клаптик тканини, з якої вони плели сітку. Я поговорила зі своїми вчителями, з нашими вчителями гімназії, розказала таку ситуацію, і ми вирішили пріоритетом нашої роботи, щоб ми плели сітки.
Відтоді робота не зупиняється. За цей час вони виготовили понад сто двадцять сіток, що тепер захищають наших воїнів на всіх прифронтових напрямках. Але цим допомога не обмежується. У школі також створено більше двох сотень окопних свічок. Школярі добре знають, що для їх виготовлення потрібні найпростіші речі – бляшанки, віск або парафін, гофрований папір. Але найголовніше – це їхнє бажання допомогти. Свічки уже другий рік поспіль робить Максим Щасний, учень дев'ятого класу. Каже, долучається, бо воїни оберігають нас, а він хоче віддячити їм хоча б так.
Скручуємо картон, равлик, і тако з фітілем, і тако впихаємо, і потім допихаємо, щоб тісно було воно зв'язано.
Так роблять заготовки для окопних свічок. Одна така свічка може горіти до шести годин. Вона дає тепло, світло і може навіть підігріти їжу.
Якщо ми всі будемо разом, а разом ми сила, то обов'язково перемога буде, і перемога буде за нами.
Разом із сітками та свічками вони вкладають частинку своєї душі – обереги, дитячі малюнки, солодощі, свою любов. І вірять у те, що кожна їхня ниточка, свічка, малюнок – це ще один крок до нашої спільної мрії – до перемоги. Війна згуртувала й об'єднала людей і у сусідньому селі. двадцять восьмого лютого після благодійного колядування на підтримку військових місцеві жителі зрозуміли – їхня допомога має бути ще потужнішою. Так народилась громадська організація «Зроби крок до мрії».
Працюємо в різних напрямках, що маскувальні сітки, що окопні свічки, виготовляють, є хлопці в нас, які працюють в нашому складі, виготовляють буржуйки.
е, хлопцям відправляють.
Волонтери організовують ярмарки, лотереї, акції, збирають кошти на дрони, купують необхідне для фронту. У будні вони збираються переважно вечорами, а у вихідні – вдень. Особливу увагу тут приділяють плетінню маскувальних сіток, і ця справа має свої секрети.
Плетемо хаотичним малюнком для того, щоб малюнок з дрона не кидався в очі, щоб не виплітати там ніяких квадратів, кругів і так далі, тому що це неприродньо. Бажано, щоб малюнок був хаотичний. Е, ну, е, бачите, зима, е, ніби, але снігу немає, тому виплітаємо сітки і темних кольорів, е, такі, щоб були так якби м, кольору болота, е, і білі такі з, з чорними вкрапленнями, на випадок того, якщо хлопців буде запит, буде сніг, буде цей, щоб мати можливість забезпечити і такими сітками.
До роботи долучається багато людей. Кожен із них – невід'ємна частина великого механізму. Серед них і тридцятирічна Марія Нестер.
Хочеться кожного підтримати, хочеться підтримати військових і вкласти частинку своєї допомоги, доброти, і, і хочеться їм допомогти.
До роботи берусь і я. Запитую, як правильно плести, звертаюсь за порадою і вже за кілька хвилин відчуваю, як робота захоплює.
Одну ось таку стандартну сітку, кажуть, можуть сплести за одну годину, якщо ж сітка більша – за три.
І ось за декілька хвилин спільними зусиллями ще одна сітка готова. Завершальна деталь – наліпка з емблемою організації. Не сітками єдиними. Вирушаємо у гості до волонтерів із Шумська. Зима, холодно. Як можна поділитись з нашими захисниками теплом? Один із варіантів – чай, тепло з рідного дому, впевнена керівниця пластової домівки Олена Ходюк. Ділиться, це авторський рецепт, тому як готувати енергетичний напій, вчить і нас. Для того, щоб зробити такий чай, нам потрібен лимон, імбир і мед. Нарізаємо усе необхідне і передаємо пані Сніжані. Вона ретельно подрібнює все у блендері, змішує, а потім щедро додає меду. Готово, кажуть волонтери. Та поруч з цим привідкривають для нас і рецепт енергетичних батончиків.
Основою теж є мед. Ми беремо різноманітні горішки, і такі, і насіння соняшника, і арахіс. Раніше нам за кордону дуже багато різноманітних горішків передавали. Зараз ми використовуємо те, що маємо. Додаємо трошки льону, тому що він корисний, трошки подрібнюємо. Обов'язково сушина. Сухофрукти можна брати будь-які. Ми найбільше любимо яблучка.
А далі все за власними вподобаннями і смаком. Можна додати какао, пластівці, макову начинку, халву чи палички. Усе це спершу подрібнюють, далі обгортають кокосовою стружкою. Волонтерську кухню на базі пластової домівки організували з лютого дві тисячі двадцять другого року. Одна партія енергетичних батончиків виходить за двадцять хвилин.
Для мене це є моє життя.
Тому що е, ця справа увійшла у всі сфери мого життя, і моє вчительство, і пластування, і моє життя письменниці.
На таку допомогу мають запит військові з різних ліній фронту. Забезпечуватимуть захисників і надалі. Ось такі вони волонтерські будні. Щоденна праця для підтримки наших воїнів. Кожен день волонтери працюють не тільки для того, щоб допомогти, але й для того, щоб нагадати – ми разом, ми сильні, бо кожен може зробити свій крок до перемоги.